Вітаю! З вами Діана Гінгін, і сьогодні поспілкуємося з психологом Валентиною Бас про те, як все встигати та чому важливе планування. Доброго дня, Валентино!
Добрий день, Діана.
Розкажіть, як навчитися структурувати свій час та як на нас взагалі впливає планування?
Ну, планування це така важлива частина нашого життя, і навіть ті люди, котрі говорять, що я ніколи не планую, а вони просто, в них якась є своя думка про те, що це таке планування, можливо, хтось там бачить якісь конкретні списки, дедлайни і все інше. Але насправді ми всі плануємо свій день, іноді починаючи ще з вечора. Це стосується, наприклад, да, що ми будемо одягати, будемо ми пити каву, о котрій ми будемо прокидатися. Тобто це вже є планування.
Підсвідомо.
Так, просто в когось є більш жорстке планування, а хтось собі дозволяє ось таке, як то кажуть, плаваючі <laughs> завдання. А як навчитися структурувати, це теж дуже важливе питання. І, як на мене, ми всі вміємо це робити в певних контекстах, де це нам потрібно. Тобто, там, де не потрібно, немає дедлайнів, немає в нас певних зобов'язань, наприклад, да, там, на роботі, то ми не схильні до такого чіткого планування. Але там, де от є такі моменти відповідальності, зобов'язань, вимог там певних, ми тоді вміємо планувати і структурувати. Інше питання, дійсно, що є люди, яким важко це робити, але навчитися при бажанні цьому, звичайно, можна. Зараз є дуже багато способів планування, і я не думаю, що ми будемо витрачати ефір, тому що це можна все загуглити, це і техніка помідору, яку дуже багато хто любить. Ви не чули?
Ні, я не чула.
<laughs>
Можна, до речі, зупинитися на якихось таких декількох методах планування, які йдуть найпоширеніші і найлегші якісь.
Ну, давайте. Да, це є такий найлегший, він найпопулярніший, він полягає в тому, що ви берете там телефон чи що у вас є інше, і вмикаєте час там на 20 хвилин. І ось ви 20 хвилин ви присвячуєте якійсь одній справі. Закінчується цих 20 хвилин, ви переходите до іншої справи. Там, або ви відпочиваєте 5 хвилин, знову повертаєтеся. І, тобто це таке, знаєте, ніби такий є ігровий момент, який, до речі, люблять всі, він заходить всім, тому що це щось з дитинства, коли, да, є такий певний азарт. Ось, і тоді людина стає такою більш ефективною.
А з тих, що мені взагалі подобається, коли війти потрібно дійсно в планування і війти в такі, ну, мені не хочеться говорити рамки, скоріше, знаєте, це такі опори, які нам от дають можливість планувати. Є така техніка flow list, вона називається. Тобто ви ввечері на наступний день робите собі список, ну, припустимо, із 30 пунктів. Але ці 30 пунктів, вони мають мати такі, знаєте, початкові моменти. Тобто це, якщо потрібно, наприклад, написати статтю, то це не потрібно писати, написати статтю, да? А ми там пишемо зробити лід до статті, придумати назву. Тобто це такі початкові моменти, які ви берете. Але секрет цього планування в тому, що коли ви сідаєте це робити, зазвичай у вас включається ось ця вже мотивація. І, до речі, це така цікава штука про мотивацію, що вона включається вже на дію. Тобто, коли ви не дієте, у вас і не буде мотивації.
Хочеться більше галочок тих, що ти вже виконав це завдання,
Да, тут важливо в тому, да, що ви починаєте робити, у вас включається мотивація, і ви схильні доробити навіть якусь справу до кінця, яку ви дуже довго докладали. А з тих технік, що мені подобається, ну, взагалі я такий прихильник пріоритетності, і я вважаю, що людина робить зазвичай легше те, що їй потрібно. Ну, вона розуміє, для чого їй це. І ось всі справи, які є в людини, можна розділити на важливі і нетермінові, неважливі і нетермінові, і неважливі, але термінові. І зазвичай ми вибираємо от саме там, де є якась терміновість. Та? Тобто от ми говоримо, у нас горять там дедлайни. Але теж секрет тієї техніки в тому, що потрібно звернути свою увагу на важливі, але не термінові.
щоб не відкладати його до того періоду.
Да, тому що оці якраз справи, вони, знаєте, наростають, як оцей, ми кажемо, сніжний ком. І тобто те, що можна було зробити спочатку, і воно би зробилося набагато легше, і воно б принесло набагато кращі результати. Ми там чекаємо до якогось моменту, і потім вже ж починаємо, це ж переводимо цю справу вже у важливі і термінові.
Угу.
Ось тому, ну, от мені це подобається. Тобто тут важливо для людини, для самої зрозуміти, що для неї підходить найкраще. Тому що є люди дійсно дуже дисципліновані, дуже структуровані, і вони ніколи не виконують Якісь певні завдання, в яких є там, да, кінцева дата виконання, як то кажуть, в ніч перед цим або на вчора. Вони все роблять поступово, в них розписаний, тобто в них є план дій, а ось і вони це роблять. А є люди, в яких от, ну, не включає їх, і їм потрібна от певна така, знаєте, атмосфера оцього, такого кіпішу, коли вже і адреналін, і гормон стресу, і тоді в нього він, ну, стає дійсно набагато ефективніший.
Активніше.
Але це потрібно розуміти, якщо людина для себе зрозуміє, що мені і так ок, тому що воно в мене працює, ну, то, ну, в принципі, це нормально. Не можна сказати, що отак от краще, а ось так гірше. Тут треба для кожної людини це індивідуально.
Тоді питання стосовно способу помідора, чи не відволікає мозок людини, коли вона чекає там на будильник там, через 20 хвилин, це ж я тут працюю, а вже 19, а значить він десь має бути цей будильник, і я буду відпочивати. Ну, чи не перебуває людина в постійному такому напруженні?
А це теж, Діан, дуже індивідуально, тому що я ж кажу, тут треба для себе зрозуміти, кому що підходить. Зазвичай, взагалі, мозок наш любить переключення між діяльністю, між думками. Залипання в соцмережах, воно саме ж на цьому побудовано, тому що змінюються картинки, і нашому мозку це подобається. Тому напруги як такої тут не буде, хіба що ви сама собі її створите, але тут треба зрозуміти чому, да? Тому що є якась одна важлива задача, і вона не ділиться, наприклад, на такі кусочки, або вам її некомфортно ділити на такі періоди, то ну, вам ніхто не забороняє її зробити до кінця і потім взяти, наприклад, свої там 15 чи 20 хвилин відпочинку. Ну, тобто це треба просто відчувати.
А є люди, які живуть за принципом «живемо один день, нащо ті плани, ми в потоці». А деякі, навпаки, розписують детально свій час. Як правильно планувати його?
Ну, от знову ж таки, да, я скажу, що немає такого правильно чи неправильно. Є те, що людині підходить, і те, що не підходить. І є ось люди, які в потоці, знаєте, я, ну, жартую, я кажу завжди, ну якось вони ж дожили там до своїх років, і в них нібито все нормально. Да? Ну, тобто, ну, і сказати, що в них немає планування, це теж неправильно. Просто вони не планують так, як, наприклад, от в них немає списку, в них немає щоденнику, там ще якихось там, можливо, там записочок, але в них є якийсь інший спосіб їхнього потокового планування. Ну, і тому от в них ну, все виходить так, як в них виходить. Для іншої людини, яка звикла, тобто для них для людей, які люблять планування, це є така певна, знаєте, опора, на що вони можуть спиратися. Тобто для них оце почуття контролю, що вони контролюють ситуацію. І для них оце важливо відчувати, і, ну, тобто для них це така необхідність. Ось тому, знову ж таки, є, ну, різні варіанти, але Я скажу так, що є певні завдання, ситуації, контексти життя людини, там, де дійсно все-таки ось цю свою потоковість <laughs> треба дуже добре заземлити і все-таки собі виставляти певні рамки, тому що коли, ну, людина може відтягувати якусь виконання якоїсь певної задачі, от про те, що ми говоримо, яку треба зробити вже. Вона не є терміновою, але її краще зробити там ось тут. Це, до речі, дуже ну, так, яскравий такий приклад, це коли потрібно, наприклад, якесь лікування чи там якісь профілактичні заходи. І ми схильні, тому що, ну, вони, в принципі, нас не дуже там турбують, і ми схильні це відкладати. Але це ті речі, які потрібно робити вчасно.
Ось для мене особисто важливо певним чином планувати свій день, а не тримати все в голові, бо я розумію, що я просто-напросто забуду. Я не розписую там прям детально все, але це постійні якісь нотатки чи в телефоні, чи в блокноті, певні задачі чи зустрічі, які я маю виконати там, наприклад, на сьогодні-завтра. Або навпаки, зручно, коли ти друкуєш собі, наприклад, такий календар, який є з нотатками, можеш собі планувати і на певну дату ти там ставиш свої зустрічі, плани і тому подібне. Як на мене, це досить зручно, але це також індивідуально. А взагалі, як ефективно можна організовувати свій час, щоб максимум встигнути і не бути таким вижатим лимончиком?
Ну, дивіться, Діана, стосовно того вашого, да, планування, це дуже гарний підхід для того, щоб дійсно не тримати все в голові, тому що, ну, коли ви вигружаєте це все на бумагу, у вас звільняється місце, <laughs> як то кажуть, да, в вашому комп'ютері, щоб ви далі були ефективною. Тобто ви собі розумієте, що ось сьогодні я роблю це, завтра в мене ось це, післязавтра в мене ось це, отут в мене є вільні години, ну і так далі. Да? Тобто ви не постійно не ходите і не думаєте, так, коли це в мене вікно, коли це в мене ця зустріч, а щоб це не забутися і так далі. Тобто ви все вигрузили, воно у вас перед очима, і це нормально. Ну, і взагалі є така підхід, коли взагалі пропонують, якщо у вас є дуже багато ідей, це стосується вже навіть не планування, а навіть, ну, скоріше ціле покладання, коли у вас є дуже багато там ідей, якихось намірів, їх просто вигружати, і тоді ви їх можете якось, тобто ви з ними щось тоді можете робити, тому що те, що у вас в голові, це такий, знаєте, як це кажуть, бардачок.
Так, от хотіла сказати стосовно цього, що в голові багато ідей, планів, все. Ну, береш ручку, блокнотик і все. Ну, ти не можеш згадати і ти не можеш написати банальні речі, які в тебе знаходяться в голові, викласти його на листочок.
Ну, це скоріше, це теж індивідуально, Діана, ну як варіант, да, я можу сказати. Це просто неготовність діяти. Це дуже часто, коли ми переносимо ніби, да, якщо є звичка, те, що я написала, я виконую, так, то ну, ви ніби берете відповідальність і зобов'язання, що я це зроблю. А коли ви, от у вас купа ідей, і ви хочете його викласти, ваш такий мозок каже, там, Ні, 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 почекай, я не готовий до цього.
Ще рано.
Да? І у вас ніби ви блокуєте сама себе. І це дуже часто стосується таких, знаєте, людей, активістів, таких, знаєте, не можу підібрати слова. Ну, вони такі, знаєте, вони такі заводіли в основному, да? Вони такі ідейні дуже, в них дійсно дуже багато ідей, вони ці ідеї направо, наліво, кому хочеш, але самі вони нічого не роблять. Тобто в них не вистачає цієї енергії, щоб ще це зробити. Продукувати ідеї – так, втілювати – ні.
От в мене часто також буває, що ідея є. Будь ласка, я вам розпишу, те-те-те-те-те, але в мене сил не вистачає, щоб це все організувати. Тому так. А взагалі, як навчитися справлятися з ситуаціями, коли, наприклад, ти поставив чіткі плани, чіткі рамки, але все пішло не по плану, шкереберть. І кожен день з'являються якісь непередбачувані ситуації, які впливають на планування, і в кінці дня тобі не вдається завершити усе заплановане, і тоді тобі здається, що день прожитий даремно. Що робити в таких ситуаціях?
Да, я скажу, це ви сказали ключове слово, здається, це здається. <laughs> І насправді, коли воно вже йде щось не так, тут не потрібно, знаєте, як то кажуть, прожимати і там стояти на своєму. Тут потрібно вмикати свою гнучкість, тому що, ну, чий план? Мій план. Я як хочу, да, так я його і зробив. До речі, стосовно планування, я почула нещодавно такий жарт, коли там в соцмережах всі там, значить, хваляться, і хтось написав, от ви знаєте, мій план, який я написала місяць тому, я виконала на 100%. Ну і всі ж там вітають, і тільки один єдиний коментар. Скажіть, будь ласка, хтось бачить цей план, да?
Який був план?
Тому і тут, так, ви собі спланували, але якщо ви розумієте, що щось іде вже не так, вам, ну, тобто якісь є нові дані, вам потрібно вже ніби з цим ну, якось враховувати. І ви тоді просто собі змінюєте, ну, це планування, да? Робите собі знову максимально те, що ви можете зробити. І все. І ну, я теж така людина, що коли в мене щось іде не по плану, для мене це дуже важко перестроїтись, тому що в мене вже все, я вже ж в мене є готова, в мене цей вже, як я кажу, непогашений потенціал, він грає, тобто його ж треба реалізувати. Але, ну, коли таке відбувається, це нічого страшного, тому що, ну, це життя, а життя воно завжди набагато більше, ширше, об'ємніше, масштабніше за будь-які плани.
Стосовно життя, після початку повномасштабної війни більшість українців вони не беруться за якісь такі далекоглядні плани на майбутнє, адже постійна невпевненість в завтрашньому дню. Чи варто щось планувати в умовах постійної, можливо, ракетної загрози або хаотичних відключень, там, наприклад, світла чи зв'язку? От як зараз діяти?
Я не буду на себе брати таку відповідальність і говорити, що правильно ось так. Але коли людина перестає планувати, ставити якісь там певні цілі для себе, так, я не кажу зараз про якісь такі масштабні, да, але ну, геть зовсім там такі маленькі, але які будуть вас радувати і тішити. Коли ви перестаєте мріяти, то швидше за все людина, ну, в психології є таке визначення, вона завмирає, да? Тобто вона завмирає і вона починає вичікувати. Ну, це така захисна реакція. І ось цей стан завмирання, він геть є нересурсним. І він дійсно рятує психіку якийсь, ну, певний період часу. Але коли це затягується, воно дуже проявляється тілесно, тобто дуже швидко спрацьовує психосоматика, людина починає хворіти. Тому я рекомендую все-таки планувати, але знову ж таки планувати не якісь такі масштабні цілі, да, там, коли ми говоримо теж, коли, там, як ставити правильно цілі і які цілі ставити, то чомусь от проблема, да, людей, які цього не роблять, тому що в них якась така картинка, що ціль там має бути якась, ну, така, якась така супермасштабна, <laughs> що яку ви втілите, і там вся Україна має або весь світ має там ахнути. Ні, ну, ставте якісь там, вплоть до того, що ви просто там поприбирати, приготувати там щось смачне, випити каву з подругою, тому що навіть оці такі маленькі, як ми кажемо, радості нашого життя, вони насправді нас тримають, вони дають оцей ресурс. Але якщо ви його не плануєте, то у вас і не з'являється. Це, до речі, дуже важливий такий пункт. Ми зазвичай плануємо справи, те, що ми маємо зробити. І дуже рідко ми плануємо відпочинок, якісь приємності для себе. А це дуже важливо, тому що планування, цілепокладання, досягнення своїх мрій, бажань, воно дуже пов'язане з нашим несвідомим. І чому не вдається реалізувати, або довго не вдається, або це дуже важко? Тому що ваше несвідоме, воно, ну, якби не отримує ось цього потрібного собі дофаміну, задоволення. І тоді, ну, взагалі, ну, якби ваша психіка не розуміє, для чого їй тоді напрягатися. Ось це все, якщо воно вам не приносить задоволення. Тому будь-яке планування, воно має включати ось такі якісь приємності для людини і відпочинок в тому числі.
І на завершення, враховуючи все вище сказане, що ви можете порекомендувати нашим глядачам?
Я хочу порекомендувати нашим глядачам, звичайно, планувати щастя, радість, мир і перемогу. Тому що, ну, Це наші плани, мені здається, такі глобальні і дуже-дуже бажані. А взагалі не уникати планування, тому що планування, воно завжди про життя, тому що воно завжди про майбутнє. Тому плануйте завтрашній день, плануйте свою неділю, плануйте свій місяць. Ми зараз ніхто не забігаємо дуже далеко навперед, але нам ніхто не забороняє мріяти. Тому плануйте, втілюйте плани і обов'язково мрійте.
Дякую вам за поради та розмову. Сподіваюсь, для наших глядачів це була корисна інформація. З вами була програма «Розмова з психологом». Слідкуйте за оновленнями на YouTube та Facebook сторінках.